Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У затримали колишніх командирів, двох генералів та полковника, через недбалість яких ворог зміг захопити частину території Харківщини у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Колишні командири оперативно-тактичного угрупування «Харків» сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони та чотириста п'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону двадцять третьої окремої механізованої бригади своїми недбалими ставленнями до військової служби дозволили військам Російської Федерації захопити частину території Липецької сільської територіальної громади Харківського району. Також дії командирів призвели до втрати особового складу та озброєння, зірвали заходи з оборони державного кордону у зоні їх відповідальності. Колишній командир чотириста п'ятнадцятого батальйону двадцять третьої окремої бригади своєю чергою не організував оборонний бій у населених пунктах Стрілеча, Красне Липці та Слобожанське, що знаходилось у батальйонному рубежі оборони, не визначив, які об'єкти включили в опорні пункти і як підготувати їх до захисту. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.